Мої найщиріші вітання, любі друзі, знаходимося ми на нашому фасаді. Як ви бачите, за вчорашній день хлопці встигли перетягти повністю три стіни сьогодні, затягуємо четверту. Отже, по роботах, які ми тут вже з вами встигли виконати. Повністю підготували фасад, зробили його демонтаж від крошки. Потім після цього ми підрівняли, підчухали повністю всі стіни, які були у нас підготовлені заздалегідь ще 15 років назад. Повністю змонтували ми утеплювач, продюбелили та зараз перетягуємо його із сіточкою. Під стартову планочку, як ви бачите, вкладаємо охайненько плівочку плотно на підлогу, тоненьку плівочку для того, щоб захистити наш цоколь, який вже змонтований, щоб його потім не відмивати. Так само перетягуємо, бачите, не на суху, а на мокрий пінополістирол наш утеплювач. Так, які в нас нюанси, які були всплили? Перше, це у нас були змонтовані виводи по фасаду, їх близько шести, будемо трошечки перероблювати. Другий нюанс, який нас чекав, це після того, як ми здемонтували ролети, у нас були відсутні повністю відливи, і там знаходилася стара піна, яка вже майже протрухла. Тому ми зробили імітований відливчик, який потім з камінцю зробимо. Зробили повністю відкоси, привіконна у нас планочка, всі вікна захищені від потрапляння до них рідин, яких ми використовуємо на фасаді, клеїв і тому подібне. Тому після того, як ми вже зробимо фінальні всі роботи, знімаємо плівочку, підмиваємо вікна і все у нас гарненько буде виходити. Отже, по третій стороні, яку зробили хлопці, вона вже повністю підтягнута на чистову та готова до нанесення баранцю. Сьогодні закінчуємо останні сторони, підтягуємо. Завтра в неділю вона все підсихає. З понеділочок, вівторочок наносимо баранець, міняємо підшиву, вхідні двері, плиточку вхідну і будемо здавати роботи. Дякую всім за увагу.